Всім привіт! Я до вас сьогодні з корисним контентом. Хочу розповісти, як відмити вікна від скотчу на своєму досвіді. Зараз спробую показати. Так, ось тут у мене ще є скотч, його дуже багато. Ось бачите, це все скотч. Тут гарно видно, ось це, це все скотч. Це вікно було таке саме, але зараз воно вже, як бачите, повністю помите, прозоре, ну, коротше, клас. Значить, що я рекомендую? Ну, по-перше, купити ось такого плану спрей, який називається антискотч. Не обов'язково прям цієї фірми, вони є різні. Купуєте. І що я роблю? Зараз я буду прямо вам показувати. Ну, по-перше, я зараз відшкребу цей скотч, ну, в сенсі відліплю його, а потім покажу, що я роблю далі. Старайтесь скотч віддирати так, щоб не залишалось шматочків скотчу. Тобто, щоб залишалась тільки ота липка, е, так сказати, основа, яка після скотчу вже залишається, але щоб саме шматочки всі повністю відклеїлись. Ну, може, там десь трішки залишиться, то вже таке, але щоб не залишалось багато цих шматочків. Все, бачите, залишився тільки оцей липкий шар на вікнах. Тепер будемо його відмивати. Значить, що я роблю перше? Я беру цей антискотч, його треба гарно стряхнути. І після цього просто розпшикати на всю цю липку поверхню. Гарно так попшикати. Після того, як напшикали, дати вікну постояти. Ну, десь хвилин п'ять-сім, ну до десяти. І обов'язково відкривайте вікно, бо запах дуже різкий, щоб не дихали. Тепер ми беремо теплу водичку, обов'язково теплу, можна навіть трішки гаряченьку. І ось такий чистящий порошок. Але головне, дивіться, бачите, він дуже міленький. Тобто не отой крупний такий буває, а саме міленький. Це треба для того, щоб не подряпати вік, ну, вікна. От. А, і ось таку мочалочку. І тепер дивіться, мочимо цю мочалочку, наносимо на неї цей порошок. Порошка не шкодуємо. Так, вікно закрию, щоб мені було зручніше тиснути. І починаємо ось таким чином Відтирати. Десь буде одразу легше відтиратись, десь трішки треба, ну, більше потерти або декілька разів. Тобто я кожного разу отак от споласкую цю мочалку, знову ж таки наношу порошок і сюди. І воно доволі гарно і швидко відтирається. Ну, гарно так тисніть, щоб воно прям терло. Тобто, якщо порошок такий міленький, то нічого вікну не буде. Тобто не буде ніяких подряпин. Ну, тобто, то, тому не бійтеся терти. На одне, ой, точніше, на одну половинку вікна у мене, ну, от на цю, да, вона трішки більша, піш, пішла десь година. Е, ну, це якби не дуже поспішаючи, так скажемо. Якщо, в принципі, ви будете е, швидше шевелити руками, то, можливо, буде швидше відбуватися процес. Все. Ось такі чисті вікна. Тож, користуйтеся моїми порадами і нехай вам буде щастя.